День добрий, мої шанування, друзі. Всіх сердечно запрошую на невеличку прогулянку разом зі мною до лісу. Там я зберу молоді шишки сосни і пізніше приготую сиропчик. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Сироп із молодих соснових шишок – ефективний засіб від бронхолегеневих хвороб. Шишки збираємо в лісі подалі від автошляхів. Банки з шишками та цукром закриваємо кришками та залишаємо на сонці на 3 місяці. Через 3 місяці сироп процежуємо через марлю або через сіто, закриваємо в банки та зберігаємо в холодному місці. Мені здається, за підтримки якогось депутата місцевого. Ось так порозкорчовували всі дерева. Зато кукурудзу посіяли на майбутнє. Ось так. Ідемо в ліс. О, ось, друзі, за такими шишечками ми прийшли. Ось вони такого розміру, близько 3-4 сантиметрів. Ось такі. Збираємо. В минулому році робили ми сироп з таких пагонів сосни, а в цьому році зробимо сироп з таких шишок. О, тут їх багатенько. Зараз назбираємо. Таке враження, що вже хтось позбирав ці шишки. На цьому дереві взагалі ні одної нема. Дивно. Чому так? А тут? А тут є. Ось. Такі, як нам потрібно. Ось підходящий розмір. 2-4 сантиметри. Приблизно такі. Беремо. Нагадую, зараз вже 1 червня. Через місяць вони вже будуть для нас непривабливі. Зараз саме час збирати. Збираємо, друзі, треба встигнути. Дуже яскравий аромат. Збираємо шишки. Ось такі. Це вже комусь з місцевих захотілося свята новорічного. Зрізали частину деревини. Ось такі вони шишечки. Ростуть. Вітер такий віє. Ще думав сьогодні піти на риболовлю, але передумав. Пішов ось в лісочок. От зараз збираю шишки. На риболовлю пізніше піду, можливо, вже завтра. Скоріш за все. Ось такі ладні шишечки. Збираємо. Ось дивіться, друзі, на одному дереві ось такі ростуть. Такого розміру шишки. Ось.
Ну, це ще маленька, мені здається. Але піде. Навіть грибочки вже є. Що це за такий грибочок? Пахне. Слухайте, пахне. Але як він називається, я не знаю. Невідомо мені. Але тут їх багатенько. Що це за гриби, цікаво. Ось вони. Ось тут їх повна галявина. Такі деякі вже старенькі є. Аромат такий приємний, здається, їстівні. Цікаво. Треба буде подивитися по книжці, що це за гриби. Але ми не за грибами прийшли. Ми прийшли збирати шишки. Це залишаємо. Це дуже маленька. Комусь заважалася сосна. Дуже росла в непотрібному місці. Шкода, що її викорчували. Десь отам вона росла. Наразі тут поле. Кукурудза буде. Наші люди кругом. Тільки одні корчі позалишали. Якесь хамство. А скільки ж тут грибів було багато в минулих роках. О, ящерка. Хе-хе. Сховалася. Чи бачите ви її? Ні, десь тут вона. Сонце б'є. В екрані нічого не можу побачити. Ось вона. Десь собака втік мій Ромі. Може, вже додому побіг. Ще якісь грибочки. Що це таке у нас?
Не зрозуміло мені. Ось тут росли колись берези. Хтось собі зробив теплий сезон опалювання. Опалювали зиму дровами з цих берез. Тепер тут вже все пусто, дерев нема навколо. Які яскраві квіти. Картина. Художник може написати. Дуже яскраві. Що це за квіти? Ось зібрав я приблизно кілограма півтора-два шишок. Зараз будемо йти готувати сиропчик. Ось ви можете бачити, які руки у смолі. Нічого, відмиється все це. Ось зібрав я шишечки, зараз зважимо. У нас їх нулі, нулі. О, кіло 600. Як я і думав. Півтора казав, а це кіло 600. Далі треба від'єднати від шишки цю плодоножку, чи як там воно правильно називається. О, треба ножиці брати. Ось це треба від'єднати від шишки. Шишка. Повідрізав ці ножки. Ще такі були шишки не дуже якісні, викинув їх. І ось отримали чистого продукту. Ось скільки. Зараз треба його помити ретельно під холодною водою. Щойно промив я шишки і залишаю в холодній воді приблизно на 2 години. Для чого, зараз я поясню, хто б запитав, щоб потім не було гіркоти в сиропі. Це не обов'язково робити, але я роблю, як робила моя родина, як мене навчили. О, чекаємо 2 години.
Тихо! Треба просохлу, щоб вони. Треба, щоб шишки просохли. Зараз я їх виложу, розкладу. Ось таким чином. Хай сохнуть. Трошки треба зачекати, мають підсохнути шишки. І трохи згодом продовжимо. Шишки підсохли, смола виділяється. Ну а далі, друзі, все просто. Засипаємо на дно бутилька трошки шишок. Такий шар на дні образувався. Беремо цукор, теж 1,5-2 кілограми має бути. Пропорція має бути один до одного. І засипаємо шар цукру. Ось таким чином. Знову беремо шишки, засипаємо цукор. Ось така процедура нескладна. Закриваємо звичайною кришкою. Ось такою. Так, продовжуємо. Ще один бутильок маємо заповнити шишками і цукром. Це чудовий засіб від кашлю, чистка сосудів, чистка всього організму. Накриваємо кришкою. Ось так. Залишаємо на сонці. Процес потроху йде, як можете бачити, з'являються такі крапельки. Цукор розтає потроху. Наразі так.
Пройшла доба, як можете бачити, утворюється сироп. Ось. Поволі, поволі. З'явився вільний простір, додамо цукор. Пройшло 6 діб, сьогодні ми маємо 7 червня. Ось такий вигляд має наш сиропчик. Час від часу його треба перемішувати, збалтувати, хоча б в такий спосіб. Чиста паличка, занурюємо і ось таким чином розмішуємо цукор, який вже осів на дні. Це треба робити з періодичністю 2 рази на добу. Вранці і ввечері. Ось таким чином. Але цей сироп має свої протипаказання. Для тих людей, в кого хворі нирки, печінка хвора, також хто має геппатіт С. Також вагітним та годуючим мамам треба бути обережним з цим сиропом. Бажано його не вживати. Зробили таку нехитру процедуру і ставимо знову на сонечко. На сьогодні все, друзі. Всім хочу сердечно подякувати за перегляд. Щойно ви побачили, як можна приготувати з звичайних соснових шишок дуже корисний для здоров'я сироп. Всім я вам бажаю міцного здоров'я, всього самого найкращого. Зустрінемось. Наразі.